Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про BRC двадцять. Так, так, як ви здогадалися, це ця хайпова штука, яка стрельнула на bitcoin, яка зробила дорогущі транзакції в мережі bitcoin. А також це такий, така альтернатива E R C двадцять, але не зовсім так. Щось схоже на E R C двадцять, на nft. Ну і сьогодні будемо розбиратися, чи можливо в цьому, в цій справі претендувати на airdrop. Я нагадаю, що всі посилання будуть в описі під цим відео. А також вас чекають бонуси в вигляді airdropів дійсних, там, так, які пообіцяли зробити е, на BRC двадцять. Загалом, що можу вам розповісти, як працює BRC двадцять. Я думаю, що кожен, хто захоче знайти, як працює, він знайде, але якщо коротко, є функція O P Return, яка дозволяє створити транзакції, які не можна витратити. Так, я так розумію, справа йде ось про ось цей inscription. Ось вони. Вони залишаються. Про Unisat Wallet зараз поговоримо. Є також оновлення мережі bitcoin, яке дозволило збільшити пам'ять, так, на те, щоб інформації туди додати побільше. Це Taproot. Ну і ще одне оновлення Ordinals, яке може присвоїти окремій сатоші, ну, тобто окремий номер, так? Тобто зробити кожну сатошу унікальною. Тобто одна сатоша з ста мільйонів, вона стає унікальною. Поєднавши три ці функції, я, е, я бачу, що так і пишуть, що поєднавши ці три функції, змогли зробити ось таку штуку, як ось ці токени, як ен еф ті-шки на bitcoin, але це трохи по-другому працює. Ось я торгував токенами, скажу чесно, виглядає як ен еф ті-шки, як торговля ен еф ті-шками, але про все по порядку. Я написав в телеграмі пост, що можна було б претендувати на ретродроб в мережі BRC двадцять, чому ні? І я вважаю, що ми маємо звернути на це увагу. Одразу скажу, що дуже високі комісії, десь шість доларів за транзакцію мені коштувало в bitcoin. Можна контролити, звичайно, дивитись, коли там дешевше, коли так далі, але це не на ефірі газ, так? Тут, в принципі, шість доларів це нормально. Тут невідомо, коли буде менше, коли буде більше. Я рекомендував від шістдесяти до двохсот доларів закинути, хто хоче це робити.
І казав, що це не для низьких банків, так, не для лоу-банків. Е, е, про, розповів про UNISAT, е, ну і далі вже про те, що я купив Gold, але давайте я вже вам буду показувати. Є такий ось гаманець, він е, на bitcoin, так, це UNISAT, а також у них є е, UNISAT, не знаю, Unisatoshi, я так розумію, малось на увазі, коли створювалось. Е, вони, вони раніше казали про те, що може бути ретродроп, е, ну, користувачів мережі за ось ці поінти, але їх прибрали. Але те, що буде ретродроп, можливо і буде. Тут є marketplace. Як загалом користуватися? Ви скачуєте в Телеграмі, ви можете перейти до посту під цим відео, піти в Телеграм, скачати собі по посиланню UNISAT і тут уже поповнити свій гаманець bitcoin. Тобто вам тут доведеться, вам тут доведеться поповняти bitcoin. Це так і працює. Загалом, як це зробити? Ви копіюєте адресу в мережі bitcoin, відправляєте, наприклад, з біржі там і так далі. Це не важливо, я думаю, що кожен з вас цим, ну, але, можливо, є новачки. Далі, для того, щоб побачити свої B R C двадцять, потрібно перейти до ось цього розділу B R C двадцять. Якщо вам, якщо вам щось і нагадує це, то це як на ефірі в Etherscan дивитесь на E R C двадцять tokens, ну і так далі. У мене ось є Gold. Купляються ось ці голди і так далі. Давайте я... Тут є різні. Я залишав посилання, ну але мені не дуже сподобалося, як там відображає. Ось тут непогано відображає. І ще одна є, яка є якась платформа, яка гарно відображає монети. Також можна знайти на DropsTab, але ось загалом тут немає капіталізації, а тут вона вже є. Тому ви можете дивитись тут, які є монети. Я ось купляв Gold по простій причині, тому що в мене вистачало на нього грошей, тому що так не все так просто тут купити, зараз про це поговоримо. Тобто ви вибираєте якийсь токен, який вам подобається. Це ми робимо для активності, для того, щоб отримати якийсь ретродроп, якщо він буде. Тому тут таке. Я купляв Gold. Чому купляв Gold? Показую. Тут ось по одному голду продається, а всі інші монети, а вони мінімум продаються по одному. А бачите, тут пачками, наприклад, двадцять. Вони як, ну, вони це таке унікальний, унікальний випадок. І бачимо, що тут, наприклад, по дві, а ось сорок вісім штук продається. І вам, щоб забрати ось ці сорок вісім штук, то вам треба, звичайно, багато грошей. Ну, ви розумієте, я думаю. Тому, щоб купити ось по одній, як я е, купляв е, з двадцять сім доларів, так, я приблизно за цю саму ціну, там за двадцять дев'ять. Я купляв тут. Звичайно, треба ще й заплатити комісію в мережі bitcoin, яка не така маленька. Тому я купив ось ці голди. Всі інші монети, ну ось, наприклад, Орді. Заходимо сюди, і тут по найвигіднішій ціні ордер в дві тисячі п'ятсот вісімдесят доларів. Тобто, ну, ви розумієте, дуже, дуже багато. Я так розумію, що ось ці вже поділені на кількість, вони, можливо, і не діляться, можливо, діляться, можливо, їх намінтили просто. І тепер, тепер виходить, що їх не можна поділити, не знаю. До цього питання не звертався, але думаю, що так і є, тому що продавалось би, скоріше за все, по одному, якби можна було. Тому я купив ось ці голди. Що тепер, які тепер, які тепер плани? Так, ось голди. Для того, щоб мені виставити, мені потрібно ось тут My Inscriptions. У мене ось є один gold. Я нажимаю list і ліщу їх тут. Тобто можу продати ті самі голди, але поки що не лістив, навіщо мені платити комісію? Та я хочу побачити, що ціна значно виросте, поки що вона не росте. Ви можете звертати увагу тут на капіталізації і так далі. Тобто це не так, ну ось gold, якщо це те, що я правильно розумію. Тобто півмільйона капіталізація. Ну, зовсім небагато, так, бачимо, що змінчено сто відсотків, supply тут, який тут supply? двадцять чотири тисячі, тобто невеличкий. І ось ліміт бачимо на мінт, він тут одиничка, а тут, наприклад, ліміт тисяча, тобто можна було мінтити більшою, більшою кількістю. Тому давайте звернемо ще увагу на наступне питання. Є у нас, так, у мене кіт прийшов, вибачаюсь. Є у нас ще airdrop, і я, можливо, викладу ще один. Я думаю, що з цим розібралися. Нам потрібно проявити активність. Можете й на інших там гаманцях, на інших платформах робити активності. Це лише перша активність, про яку розповів. Можливо, буду серчити і робити ще. Я ще також просив би вас звернути увагу на airdrop BIOP на B R C двадцять. Тут через Google форму просто виконуєте завдання.
Вказуєте свій UNISAT гаманець і, можливо, нам пришлють ось ці BIOP токени. Тому я рекомендував би це зробити. Ну і помимо цього, ще один airdrop, можливо, опублікую вже після виходу цього відео. Він буде в телеграм-каналі, тому просьба, переходьте. Підписуйтесь на телеграм-канал, на інстаграм, на основний YouTube. Я буду дуже радий вас бачити, навіть на TikTok. Всюди підписуйтесь. Дякую вам за увагу. За B R C двадцять будемо слідкувати. Також в телеграм-каналі ось тут Aeropad, SyncSwap, багато про що розповідаю. Combo N F T, Lens, апдейти, Rabbit Hole квести, Ethermail нагадування, A I Akita AirDrop для холдерів доменів A R B. Ну і всяке різне. Polygon, Z K, E V M там і так далі. Все це знаходиться в телеграм-каналі, ZetaChain і так далі. Тому для того, щоб нічого не пропускати, я рекомендував би вам переходити на телеграм-канал. Всім дякую за увагу, всім ретродропів на B R C двадцять, всім гарного дня, хорошого настрою та мирного неба над головою і до побачення.